Усім привіт.
Е, вітаю, друзі. Ви на проєкті Облога. Ви на каналі Облога, жахливому каналі, але як є, так є. Так це треба буде вирізати. Що сьогодні, Олшен, розповідай.
І потім воно вирізає усе, окрім фрази "це треба буде вирізати", я знаю. Отже, вітаємо усіх. У нас з'явилися певні речі, які можна розіграти. Деякі від Ubisoft, деякі від нашої доброї душі. У нас є п'ять призових місць. Зараз трохи пізніше пан Гудбой Олександр у нас озвучить їх, але які умови конкурсу? По-перше, ви маєте присилати фотку, де... А ні, <clears throat> я хотів сказати жарт. <clears throat> Давай, я це, якщо пере...
Да, це, це було жахливо.
Я хотів сказати фотку, де ви присилаєте свою в трусах, щоб, типу, разом прийти. Я жартувати хотів, це був жарт. Але отже, що ви маєте...
Виріжемо.
Не, якщо... Так, якщо ти не виріжеш, то, будь ласка, не робіть цього. Отже, що ви маєте зробити? Це обрати будь-який з кліпів, який ви коли-небудь записали в Січі. Він має, може бути довжиною до одного раунда, не більше одного раунда довжиною, бажано десь секунд п'ятнадцять-двадцять, щось в цьому роді. Ви берете його, він може бути смішним, він може бути цікавим.
Might be cooked. Мама!
Він може бути жахливим, але що найважливіше, він має бути вашим, це перша умова. Друга умова, гра в ньому має бути англійською мовою, ми не будемо показувати чи там якогось коментувати поверх російської мовної гри.
Тут надо, ну, поднапрячься зараз.
Це як фехтування, це як фехтування.
Да, тільки ми в шахмати граємо. <laughs>
<chuckles> Гол!
Третє, що ви робите? Ви берете цей кліп, заливаєте його або на Google Drive, або на YouTube, так, щоб нам його завантажити не треба було, і пересилаєте нам нашу на пошту, там о, вона буде на екрані, там в описі, ем, у нас на каналі на неї є посилання. Ви присилаєте це туди. В темі вказуєте кліп для конкурсу, а потім можете вказувати в самому листі, окрім, ясна річ, посилання на цей кліп або його вставка з Google Drive. Ви що туди вказуєте? Так це ви вказуєте туди контекст для кліпа, який ж бажаєте, і також вкажіть, як нам вас називати в самому кліпі, тобто, якщо по вашому ніку, скажімо. І потім ми пройдемося по цим кліпам, оберемо п'ять кращих місць, потім розподілимо, і потім з вами зв'яжемося з тієї самої облогової пошти на вашу пошту, з якої ви надіслали кліп. Ми з вами зв'яжемося і тоді вже уточнимо ваші деталі щодо надсилання подарунків. Що, тому що поки що ми не хочемо красти всі ваші особисті деталі на самому початку, тому ми їх уточнимо трохи згодом, коли ви вже, якщо ви щось переможете.
Отже, ні, ні, я просто хотів показати призові, які в нас є.
Я щось пропустив?
Нам Ubisoft Ukraine надіслали такий рюкзачок. Він дуже смішний, прикольний. Він відкривається тут синенький, тут є е, побажання подяки за роботу. Думаю, вона не сильно вам пригодиться, але якщо що, то теж таке є, вона причеплена. Типу, дякую за роботу, ви молодці. Е, він просторний, великий, відкривається, навіть є потайний відсік. Ось такий, ось там. Ось. Можна помістити багато чого, насправді. Я думаю, ноутбука три точно сюди влізеть. Також є спереду ось такий, як це називається, кишеня.
I guess.
Мгм.
Е, там нічого немає. От і тут також є патчі. Два патчі, вони знімаються, я не буду їх знімати, щоб не портити, не дай Боже, нічого, але тим не менше ви можете це зробити. Або додати, наприклад, додатково патчі. Також я можу вам покласти в комплект до цього рюкзачка ось цю фотографію. <laughs>
<chuckles> Так, звичайно.
Типу, дивіться, реально, вона поїде вже одразу на фотографію цього молодого чоловіка.
Через Adobe, через Adobe P D F підписана мною.
Значить, наступне. Це е, термопляшка, термокружка, як називається, лише правильно сказати.
К- Напевно, кружка, тому що з неї пити можна.
Термокружка. Вона відкривається, вона така багаторазова. Е, можна пити каву, чай, е, всілякі напої, гарячі, холодні, що ви хочете. Так, і потім у нас є чорний блокнотик Ubisoft Київ. Він пустий, без полів, без нічого. М- Хочете, можу розписатись.
М.
Олша може розписатись.
<chuckles> Так, десь ще раз десь прийду додому до тебе.
І тут є закритий.
Чекай. На тому ліжку буду. Знаєш, я прямо зараз під, ню- під ним насправді. <laughs> О, ні, мені треба валити. В шафу, в шафу зараз перестрибну.
Я перевірив.
Я сховався в іншому місці. Добре, що ти не чув. О, ні, ти на секунду подивився в правильне місце, куди я перейшов. Гаразд, гаразд, давай далі.
У нас є запакований синій блокнотик, я його не розпаковував, бо якщо ви, ну, щоб не подряпати його, щоб бу- бути в презентабельному виді. Закритий блокнотик Ubisoft Київ. Я думаю, там є поля, я його не відкривав, тому я не знаю. Але ви можете його теж отримати. І, і, і наостанок, наше п'яте фінальне призове місце є лімітований кулончик з Азов. З Азовом. Тут є навіть ку ар-кодик і ваш унікальний номер. Бо це лімітована штука. Я не пам'ятаю, де мені її дали.
ку ар-кодик, напевно, замазувати треба буде.
Я замажу на монтажі.
Я... <chuckles>
Здається, він веде до якогось відео подяки, де там, типу, стає важливий чоловічок і такий, типу, дякую тобі за придбання.
Дякую, так.
Я не пам'ятаю, де я його взяв, купив, отримав, або мені подарували, але факт є факт. Тому так, можете приймати участь в розіграші, Олшен. Є якісь побажання на кінець?
Кліпи мають бути смішними, цікавими чи поганими. Дивіться, у вас є шанс перемогти один з двох варіантів. Або якщо ви чемпіон, або якщо ви копір. У вас тоді, як би сказав, найвищі можливості перемогти.
Да, не потрібно грати як чемпіон, якийсь там, я не знаю, один в п'ять та шість. Просто якийсь цікавий момент з матчу, з гри, який вам сподобався, і ви хочете його надіслати. Це був ваш момент, і там англійська локалізація гри. Це достатньо важливо для нас. Тому, тому, е,
Я, я напроти ще і польської. Я польську пропускаю.
будь-яка, будь-яка мова, головне не російська, чесно.
І знаєш, і знаєш, з, з поваги до FearX ще корейську пропускаємо, так?
До речі, про Ферекс, тут повага.
<laughs> Ми обираємо, так.
Коротше, да, це ми просто без сценарію це пишемо, це важко, друзі.
Але якщо що, то ми, е, є шанс, що ми це запишемо, тобто нашу реакцію на все це. А якщо ви бажаєте, щоб ми, скажімо, оцінили кліп, але їм ні з ким не ділилися, то тоді теж це вказуйте в листі. Якщо хочете нам надіслати кліп на конкурс, так.
Та, просто напишіть, що це приватно. Тому, отакое, друзі. Щось смішне на кінець.
Почекай, а ми хіба там вже не обрізали? Я думав, вже відео закінчено. <laughs> Типу, як ми назвали всі умови, все обрізаємо, ні?
Хм. Е, не купляйте шкібіді у Фортнайті. Це все.